Аж не віриться, поруч із нами «Лісапетний батальйон». Керівник гурту Наталія Фаліон. Ми щиро вітаємо вас на Калущині.
Дорогі, головні, я впевнений, лісапедістки нашої країни, розкажіть, будь ласка, адже ви вперше в Калуші, як доїхали, як дорога?
Ну, дорога так, як Україна, кругом одинакова. Але доїхали, слава Богу, нам не привикати. Ми знаємо, де ми живемо, ми до всього готові. Доїхали, радо нас гарно зустріли, прекрасне місто, хороший зал. Поки що все прекрасно. Але я знаю, що і надалі не повинно бути ніяких таких несподіванок. Все буде так, як завжди. Люди, батальйон, пісня, сміх. Надіюсь на те.
І не інакше. Хто придумав назву «Лісапетний батальйон»?
Ну, я придумала.
А хто інакше, так?
Як було? Як, можливо, є якась історія, якась легенда?
А історія дуже проста. Ми як ото збиралися на наш той любимий конкурс «Україна має талант», <laughs> на то шоу. І треба було вирішити, як назвати колектив. А колектив у мене збірний, в мене з Хмельниччини, з Тернопільщини, я їх зібрала докупи. От, і треба було їх об'єднати. І саме перше, що прийшло в голову, куди їдемо? Да, за мільйоном. Як моє прізвище? Фаліон. Лісапет, головний транспорт, а батальйон – це буде гурт разом. От і вийшов лісапетний батальйон, їде зірвати мільйон.
Ну, ви вже заговорили про перемогу «Україна має талант». Я впевнений, що, власне, після тої перемоги ж ваше життя змінилося. Розкажіть, будь ласка, як саме воно змінилося, адже я впевнений, концерти, корпоративи, весілля.
Дуже кардинально змінилося. Корови вже тільки в одної дами. Це дуже показник для села, дуже важливий. Звичайно, в кого є вдома батьки, в кого є вдома кому допомогти, то ще він герой. А в кого нема, ті вже мусять якось підлаштовуватися, тому що, ну, ми ж всім відомо, ми ж не професійний колектив, який нічого більше не робить, тільки гастролює. Кожен має ще свої якісь професійні обов'язки, якими займався і які він не залишив, і ніхто його від того не звільнив. І треба поєднувати, отак і поєднуємо. Так що ми єдиний, мабуть, колектив художній, який все встигає і на городі, і на сцені, і на інтерв'ю, і де тільки нас нема.
І на сцені.
Як я вже колись жартувала, молотим там, де кличуть.
Скажіть, будь ласка, а ну, як справжні зірки, мабуть, у вас також є господарка. А чи ви вже відкинули на задній план і хтось інший займається цим всім?
Ні, є, все є. Городи є, от зараз як прийде весна, страшно подумати, що то має бути.
Ну, вже є можливість замовити помічників, правда?
Ні, ну це якось вже западло.
Самому
Виросли в селі і ще нас ніхто не зрозуміє. Нас ніхто не вночі будемо купляти шахтьорські лампи і будемо вночі працювати на городі.
Безкоштовний фітнес, так?
Таке для Калуша, для міста подарунок. Свято маленьке зробить ще мій батальйон. І для себе зробила свято, бо я побачила самих рідних людей, яких хотіла бачити, завжди хочу, але не все виходить.
Це велике щастя. Скажіть, пані Наталю, чоловік до сцени не ревнує?
А він на кому женився? На бухгалтерші? Він женився, я вже була артистка. Що він має ревнувати?
Дякую.
Ну, я бачу, що ви такі позитивні, емоційні, і все-таки концерти вони витягують сили. Звідки черпаєте ту енергію, ті сили для того, щоб дарувати людям позитив?
З концертів і черпаємо.
Так, взаємний йде обмін енергією.
А як же? Ви думаєте, що ми тільки віддаємо свій позитив, ми також беремо. Виходиш, ніби все тебе болить, так довго їхав, думаєш, господи, як же на тій сцені, тільки вийшов, про все забув. Бачиш людей, вони посміхаються, відчуваєш, що ти їм потрібна, що вони на тебе давно чекали, що їм цього так в житті не вистачає. І воно все через голову ж йде, через мозги. От ти це побачив, і все, і мозги дали команду, стоп! Нічого не болить, все хорошо. І так живемо.
А скажіть, будь ласка, лісапетний батальйон, чого найбільше ви усі загалом боїтеся в житті?
Ай, старості.
Вона ще далеко.
Я не знаю, чого ми боїмося. Нічого ми не боїмося. Ми...
Ну, здоров'я у Бога просимо, щоб мати силу, ні? Бо при нашій професії, при тому, що кожен день ти на колесах, то потрібно тільки міцне здоров'я насамперед.
Що
А кумедні випадки не боїтеся, коли можуть трапитись на сцені? І якщо, можливо, траплялися, розкажіть нам про ці кумедні випадки.
Виходимо з них. Дуже легко виходить з імпровізації.
Я так тішусь, що в мене такий імідж, що як в мене навіть впадуть колготки на сцені чи спідниця, то це сприйметься як номер,
Все сходить.
Частина номера, так?
як частина шоу. То якщо так хтось погладшав там на пару кілограм, не защіпає, Люська, не защіпається там кофтечка, то це також тільки плюс.
Це тільки бонуси додають, так?
Це не то, що ми якась там така гламурна команда, що там кілограм туди, кілограм сюди, все. Нафіг з пляжу. У нас все, ми дуже все правильно продумали. Ми не продумували, так Бог дав. Що чим більше, чим краще. Як якась курйозна ситуація, там Руслана раз зробила колесо, хопа, і спідниця впала.
О.
Ну, то це ж хорошо.
Весь зал вмер з осміху.
Весь зал, так нас ще більше люблять.
Ми знаємо, до речі, історію про коронку в когось також на сцені.
У мене зуби випадали на сцені.
Це у вас?
У мене. Я підносила красиво зуби, закладала і далі йшла.
Розкажіть, будь ласка, а скільки на рахунку вашого гурту є вже музичних альбомів?
Три. Три альбоми. «Машина звір Баба Грім», «Баби Голуб», «Сама файна» і «Баби Голубоньки».
Сама файна.
Три альбоми. Ну, це вже зверх 50 пісень. Десь.
Чимало, чимало пісень. А можливо, вже розпочали працювати над майбутнім?
Ні, не розпочали. Немає коли. Щоб розпочати, то треба, щоб прилетіла муза.
Вона не може дігнати.
Так. А муза, вона така, вона хоче спокою.
Ну, зараз його немає.
Немає, поки що немає. І я дуже переживаю, бо треба щось нове. Бо ми відкатуємо, оце в нас нова програма, нові пісні, але ж люди хочуть, щоб ми приїхали ще раз. А я коли не маю чогось нового, я виходжу на сцену і в мене все трясеться. <laughs> Тому що я не можу отак от, одне й те саме, одне й те саме. Мені хочеться чогось нового, бо я себе дуже тоді некомфортно почуваю. Я тоді не героїня баба, я тоді вже винна. А треба спокою, ну поки що немає, не знаю, в дорозі, все думаю, що в дорозі. До речі, ми в дорозі пісню написали.
Так.
Ото їхали, так, це ми
Написали?
Три педалі дві.
їхали з Херсона на Миколаїв, дорога така була не дуже важна.
Так, на Миколаїв.
Дорога, знаєте, яка була така, кажуть, сіли в машину і поскакали.
Це про наші дороги.
І якраз пісню про машину написав. Три педалі, дві ноги.
Круто. Скажіть, будь ласка, дивишся на вас, милуєшся, зачаровуєшся. А для жінок рецепт справжнього жіночого щастя.
Їсти побільше.
Саме не думати. Не думати про те, як ти виглядаєш, не стидатися бути смішною, ну, не брати все до голови, тяжке в руки, а дурне в голову. І воно якось само по собі. Ну, звичайно, кому вже що Бог дав. Кому дав Бог, що і до 80 ні одної морщини, а хто вже і в 30. Ну, це чисто природне. Але якщо тобі то комфортно, люди то не замічають. Треба випромінювати внутрішній свій стан. І от тоді, от як в тебе на душі молодо, нічого більше не треба. А як ти вже на душі постарів, все, труба. Зав'язуй з цим ділом і йди кози пасти.
Скажіть, будь ласка, а з чого починається ваш ранок? Ну, можливо, точніше, про сніданок, що він складається, з яких продуктів, що вживаєте, що не вживаєте, чи все вам можна?
Ну, зірки взагалі-то там дієти, якісь там, можливо, раціон міняєте.
Так, у кожного є свій раціон.
Я не знаю. Бабі, що ви?
Дієту ніхто не
Чого наша
Що ви? Що дадуть, з того і починаєш.
Що є в холодильнику, то їмо.
Так.
Як Сережа каже, ковбаса, котлети
З всього, що горить.
Так, колбаса, котлети, от наша дієта.
це моя дієта.
Пані Наталя, зараз таке серйозне трошки питання. Я бачив кліп, називається він «Давай, баби, давай», якщо не помиляюся. Він такий є патріотичним кліп.
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, власне, що вас сподвигло на створення такої композиції? І я знаю, що ваш колектив виступав для військових. Розкажіть, можливо, про цей концерт.
Ну, я думаю, що як тільки почалася ота вся колотеча, як тільки ми почули слово «війна», до якої були, ну, зовсім не готові, ні, ну, байдужих не було. Хто що міг, хто робив. Хто писав заяву і йшов воювати, хто збирав гроші, рукавиці, консерви, ну хто що міг. А хто вміє писати, в того, звичайно, воно виливалося в рядочки. І я написала за 5 хвилин текст. За 5 хвилин. І одразу дзвоню своєму другові Янченко Микола, заслужений артист України в Вінниці, кажу: Коля, подивися, от є такі слова. Він послухав, каже: ну, Наталко, це не слова, це має бути бачити, це має бути кліп. Я кажу, ну, кліп це так довго. Я кажу, ні, треба щось думати. На другий день дзвонить: завтра приїжджайте, я вже домовився з оператором, вже придумав, як там має бути. І ми так от з бухти-барахти приїжджаємо до нього туди в рідне село, вже там підготували, вже амуніцію по ходу, думаємо, що...
По дорозі збирали.
Да, роздягали прямо по ходу.
Хтось там 10, о, мені треба таку там жилетку чи там, да, камуфляж.
Да. І приїхали, і ми півдня ото відзнімали на одному диханні, з таким азартом, з таким бажанням. Так хотіло щось таке, ну, в своєму стилі, звичайно, для всієї України, щоб от всі побачили, що ми, от жінки, ми за те, щоб згуртуватися разом, не дамо ворогові пройти. І за півдня ми то відзняли, потім цілу ніч монтували, потім ще викинули в YouTube, і почалася катастрофа. До нас почали знову їхати всі телеканали, люди почали дивитися, і аж самі не повірили, що ми то зробили. І скільки самодіяльних колективів по Україні, то, мабуть, всі співають її. Куди не приїдеш, всі її знають, всі її співають, всі її люблять.
Я думаю, що не тільки цю пісню.
Але вона якась така, ну, вийшла така синтез от і патріотизму, і гумору. І я знаю, мені подобається.
А бюджет був як в голлівудських фільмах, чи...
Да, 1500 гривень.
Ми щиро бажаємо всім вам успіхів, щасливої долі, завжди залишатися такими молодими, красивими, енергійними, щоб вас поважали і любили такими, якими у вас є, щоб завжди на вас чекали вдома діти, чоловіки, ваші рідні з нетерпінням. І щоб вам хотілося побажати, зокрема нашим слухачам, адже ми з Радіоном працюємо на Radio Kalush 107,4 FM, телеглядачам, оскільки так.
Але я думаю, що і нашим телеглядачам, і, можливо, всім калушанам, і всім, хто буде все це бачити або чути.
Так.
Нас так багато, ми такі всі різні і схожі. І я хочу побажати дурним розуму, розумним мудрості, багатим щедрості, а всій Україні миру і добра.
Ми щиро дякуємо від імені всіх слухачів і глядачів.
З нами були супер жіночки, супер колектив, Лісапетний батальйон. Дякуємо їм за те, що вони приїхали до нашого Калуша. І я впевнений, що вони подарують сьогодні масу позитиву, масу позитиву, масу емоцій. І всі ми зачерпнемо. І я думаю, на довгі і благі літа для нас і довгі і благі літа для цього чудового колективу. Все, дякуємо за те, що були, виділили хвилинку перед концертом.
Дякую. І вам.
Все.
І вам дякую.
Спасибі.